Благодійність – це місто, в будівництво якого кожна людська істота вносить свій камінь. Актуальність цих слів особливо відчувається тоді, коли успішні люди, ті, кому поталанило в житті, знаходять сили і можливості допомогти тим, хто цього потребує. Саме такого принципу в роботі дотримується народний депутат України, лідер партії «Відродження» Віктор Бондар. Він, як ніхто, пам'ятає, якого він роду та племені та де його коріння. Тому то і називають його земляки хрещеним батьком.
Шановного нашого земляка, народного депутата Віктора Васильовича Бондаря я знаю з, з далеких років молодості і дитинства. І він завжди людина слова, людина співчуття, він завжди йде на зустріч.
Цими днями на прикладі села Дашківці ми вкотре пересвідчились в тому, що пріоритети, обрані народним депутатом України Бондарем, підтримка сфер культури, освіти та охорони здоров'я, розвиток інфраструктурних проєктів у всіх навіть найвіддаленіших населених пунктах його виборчого округу – це дуже правильний і корисний шлях. Ми реальними справами допомагаємо людям змінювати життя на краще у кожному селі, кожному місті, зазначають працівники фонду «Розвиток рідного Поділля». Дзвінкоголосою піснею, танцями та теплими словами вітань зустріли весну та свято жінки у місцевому будинку культури.
Не ображайте матерів, знайдіть для них хоча б хвилину, хай зазвучить в їх душах спів, і щастям заіскриться днина.
З восьмим березням жіноцтво чарівне, нехай доля вас ніколи не мине, у судинах непокірна у вас кров, вип'єм келихи за віру і любов, у це свято і природа ожива, знову радісно всміхається весна, пори кращої на світі не бува, весни свято ніби жінка чарівна.
Хочемо привітати цих жінок, таких прекрасних, щоб вони були здорові в нас, веселі, радісні, крепкі і всього-всього їм найкращого.
Побажати щастя, здоров'я, любві, чистого неба, щоб в нас вже не було війни.
Здоров'я, щастя, цвітіння, так як весна, щоб цвіли завжди як весна, як цвіт яблуневий, щоб у них було завжди радість та втіха для дітей, для внуків і для всіх людей, і щоб був мир на землі.
Аби концертні програми та інші масові заходи мали належне звучання, за кошти фонду «Розвиток рідного Поділля» була придбана звукова апаратура, а також костюми для учасників новоствореного вокального гурту «Світанок».
Таким депутатом Верховної Ради, як в нас є нашого села житель, родився, батьки його, бабуся тут. Ми дуже гордимося ним, тому що він є наша завжди опора, підтримка. Він в нас є від народу, ми його обрали і ним гордимося.
Концерт до Дня весни зібрав і малого, і дорослого у місцевому будинку культури. Аматори майстерними виступами створили дійсно весняну атмосферу любові, гармонії, краси та тепла. Не обійшлося і без теплих вітальних слів народного обранця своїм землякам.
Дорогі дашківчанки, любі землячки, сердечно вітаю вас із святом, найпрекраснішим святом весни, восьмого березня, з Днем жіночої краси, ніжності, душевного тепла та уваги до жінки. Тож, користуючись нагодою, хочу подякувати вам за турботу, підтримку та доброту.
До слова, дашківчани зауважують, що постійно відчувають турботу та увагу свого земляка. Знають, що у них є людина, на яку вони завжди можуть покластися. Людина, яка завжди своїми реальними вчинками буде відстоювати їхні потреби та всіляко допомагатиме вирішенню їхніх проблемних питань. Адже саме завдяки співфінансуванню благодійного фонду «Розвиток рідного Поділля», коштів громади та благодійного фонду «Разом з Кернел» у їхньому селі відновили артезіанську свердловину та встановили водонапірну башту. Ми бачимо, що сьогодні діти мають можливість гратися і розвиватися на сучасних ігрових майданчиках, отримувати знання за допомогою комп'ютерних технологій, медичні заклади ремонтуються і отримують нову техніку, чого не відбувалося десятиліттями. Відкриваються нові дитячі садочки, і це не може не радувати.
Сьогодні восьме березня, де ми прийшли привітати сьогодні всіх наших дорогих жінок. Все жіноцтво України, будемо казати. Ми дякуємо сам перед Віктору Васильовичу Бондару, що нам предоставив такі костюми прекрасні, бо до кого ми не зверталися, нам ніхто не допоміг. А він, ми до нього звернулися, і він допоміг.
Це людина дорога кожному в нашому селі. Всі дашківці, всі за ним, горою всі. Бо це наша людина, він всі за своїм селом і за районом.
Сьогодні восьме березня, свято всіх-всіх жінок на Україні. І ми хочемо їх привітати, як можемо. Хто співає пісні, хто розказує вірші, хто танцює, а хто грає.
Шановний Вікторе Васильовичу, Дашковецька сільська рада та громада села висловлює щиру подяку за великий особистий внесок у розвиток села Дашківці, за постійну роботу та підтримку різних сфер життєдіяльності рідного краю. Бажаємо вам плідної праці на благо України.
Особисто я дуже пишаюся бути директором Дашковецького дитячого садочка, адже вже більше року, рік і п'ять місяців, як ми перейшли у стіни комфортного, затишного, милого, доброго, привітного приміщення. Ми разом із нашими малятами. Від свого імені особисто, також від імені наших педагогічних, просто працівників, від імені наших батьків, від імені мешканців нашого села Дашківці хочеться подякувати Віктору Васильовичу за величезний вклад в розвиток нашого села, за те, що допоміг нам все ж таки відкрити такий чудовий садочок, за спортивний інвентар, за іграшки, за комфорт і затишок. Адже недаремно кажуть, що Віктор Васильович є наш хрещений батько.
Віктор Бондар підтримує тісний зв'язок з населенням свого рідного села не на словах, а на ділі. Дивишся на усміхнені обличчя людей і починаєш вірити, що той фундамент, який вдалося закласти нардепу, є твердою гарантією подальших змін на краще не лише у жителів села Дашківці, що на Віньковеччині, а й у мешканців всієї України.